Ми провели дослідження в G M K, яке довело, що вісімдесят відсотків жінок, які в хірургії, на якомусь етапі свого навчання чи кар'єрного росту чули, що їм взагалі не місце в хірургії через стать. Тобто на такому базовому рівні ми не можемо зайти в професію, про що говорити далі. Але коли ми маємо дані, ми говоримо про них, ми опитуємо велику кількість людей, ми можемо апелювати до вищих структур і апелювати до спільноти, яка нас оточує, лякає і трошечки е, ставить в глухий кут керівників або лікарів, команди старої школи. Це твої знання і те, що ти постійно щось нове робиш, пропонуєш щось нове, робиш щось краще. І це працює, коли ти показуєш своєю роботою новий підхід і новий результат. Це ем, ідеальна система, тому що дуже часто, е, будучи в колективі старого зразка, тобі важко щось робити, бо тобі не дозволяють, тебе дискримінують з цього приводу. Але коли тобі це вдається, е, люди починають тебе остерігатися трошечки, а потім починають поважати, бо чомусь в тебе виходить.